Лешенька, следите за трансляцией. Сейчас Шевченко и, господи, какие фамилия?
Андрей Шевченко.
Андрей Шевченко, какие фамилии? Кужель. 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 Да, все, они
Готові?
Зараз.
Скажете, коли.
Шахерезада Степановна, я готова. Да.
Можемо починати? Будь ласка.
Сьогодні 13 жовтня 2014 року в столиці Росії Москві відбудеться чергове судилище над Надією Савченко, над героїнею, над льотчицею, над справжньою українською дівчиною. Як нам стало відомо від захисту, який працює з Надією, сьогоднішнє засідання буде закритим. Тобто сподівання на те, що Надія буде доставлена до суду, майже немає. І про це тільки що нам ще раз підтвердили адвокати. Але, незважаючи на це, наша партія, партія «Батьківщина», прийняла рішення вирушити все рівно до Москви групами депутатів для того, щоб підтримати маму Надії, Марію Іванівну, яка сьогодні, ми сподіваємось на те, буде мати зустріч з своєю донькою в СИЗО. Ми вважаємо, що це данина пошани тій жінці, яка народила, виховала справжню патріотку, незламну особистість. Наша політична сила, партія «Батьківщина», буде робити і робить все для того, щоб звільнити першого номера нашого списку Надію Савченко. Сьогодні керівництво партії спілкується з міжнародними організаціями. Ми надаємо спеціальні документи, які свідчать про те, що Надія Савченко невинна і що вона незаконно сьогодні утримується на території Російської Федерації у в'язниці. Я хотів би сказати, що є вже заява Сполучених Штатів Америки про те, що звільнення Надії Савченка є однією з умов зупинення санкцій проти Росії. Окрім міжнародного тиску, який сьогодні чиниться на Російську Федерацію з приводу звільнення Надії Савченка, ми вважаємо, наша партія вважає, що ще один факт може спрацювати на користь Надії Савченка. Після того, як вона стане народним депутатом, ми Наша фракція «Батьківщина» у Верховній Раді обов'язково делегує Надію Савченко до Парламентської асамблеї Ради Європи. Перше, це дасть їй особливий статус. І друге, ми сподіваємося, що це прискорить її звільнення. Закінчуючи, я хотів би сказати, що і ми тут, кого ви зараз бачите, і ті наші колеги, які будуть теж в нашій делегації, і вся наша політична сила, будемо робити все, щоб Надія Савченко повернулася якомога скоріше на батьківщину. І ми віримо в те, що це у нас вийде, Україна переможе. Дякую.
Ще додам, як перший заступник парламентського комітету з прав людини і член української делегації в ПАРЄ, що після наших звернень взяли на особливий контроль справу Наді Савченко комісар Ради Європи з питань прав людини Нільс Мужнієкс, а також Європейський комітет із питань запобігання тортурам. Це структури, які мають право без спеціального узгодження відвідувати ув'язнених в усіх країнах Ради Європи. І ми дуже сподіваємося, що Російська Федерація не буде чинити спротив і надасть можливість представникам цих структур відвідати Надю. Зараз вона фактично ізольована від світу, максимально утруднене будь-яке спілкування з нею. І мені здається, що міжнародні організації, світові правозахисні структури, вони повинні розуміти, що йдеться не просто про долю однієї людини, а йдеться про дотримання прав людини, про верховенство прав людини у світі. Словом, це справа, Надя зараз потерпає, страждає не тільки за Україну. Я думаю, що весь демократичний світ в ці дні, в ці тижні і в ці місяці разом з нею.
І хочу наголосити тільки на одному. Тільки партія «Батьківщина» сьогодні піднімає питання засудженої Надії Савченко. На жаль, про неї вже не згадує президент, влада, міністр закордонних справ і про пана Сенцова. І тому ми впевнені, що з нашою допомогою ми зможемо їх звільнити.
Дякую.
Дякую.
Скажіть ще, скільки ще членів делегації, до кого ви приєднаєтеся і якого вироку ви
Ну, я скільки членів делегації так взагалом вам не скажу, тому що ми їдемо в Москву групами депутатськими. Ну, рейсів багато, тому головне — це прибути до Москви до другої години для того, щоб ми, якщо в нас вийде і нам не буде перешкод під час перетину кордону, що є така загроза для тих депутатів, для депутатів Верховної Ради, то, звичайно ж, ми тоді будемо робити все, щоб підтримати маму Надії у Москві.
А що ви очікуєте від сьогоднішнього суду?
Від сьогоднішнього суду? Ну, ви знаєте, дуже складно очікувати від того, що є вже за закритими дверима доброго. Тому я вважаю, що нічого доброго і позитивного від суду, тим більше суду в лапках такого ж Печерського, як в Україні Басманського суду, з такою ж славою і історією, ну, мені здається, що очікувати дуже складно. Тому, але все рівно наша присутність там і присутність наших колег, вона, ну, хоча б моральна підтримка цій людині і її мамі.
Будь ласка, Юлія Тимошенко.
Юлія Володимирівна Тимошенко не їде перш за все, тому що сьогодні цей суд закритий і можливості зустрітися з Надією Савченко не буде. Тому партія прийняла рішення, що сьогодні буде такий склад делегації. На наступні засідання суду вже буде, я думаю, що буде прийнято рішення щодо присутності Юлії Володимирівни.
Ну і я думаю, що найголовніше сьогодні це знак моральної солідарності і підтримки з Надією Савченко, тому що кожен українець повинен знати, що його країна і його народ за нього стоїть. Де б це не відбувалося, тут у Києві, на окупованому Донбасі чи у російській в'язниці. Кожен українець повинен знати, що його держава, його країна буде за нього стояти.
Дякую вам. Дякую. Спасибі. Вибачайте, що так рано.
Ну да, это ж ты а пошел туда, я ж туда не зайду.
Да, это правильно. Потому что
Такую решил.
Wow.